Доброго вечора, чи доброї ночі, чи доброго ранку, доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про декілька штатних цифр, що зустрічаються в друкованих виданнях. Це умовний друкований аркуш та обліковий видавничий аркуш. Оці дві цифри ми будемо розраховувати і в тому числі завдяки макросам в Word. Як ми це для того, щоб, в принципі, зрозуміти, я розкажу, покажу, як це в Word. Я роблю певне обчислення і ось зараз зробимо ще один стовпчик. Тобто зазвичай це перша назва, це 20 номер, друга часть. Так, художня культура 2024, 20, друга частина. Розміри таких речей, тобто це на папір, я вам тут просто раніше вказував. 600 мм на 840 це такий лист великий, він ділиться на 8 частин. І саму кількість наших сторінок зараз 136. Тобто тут 136 сторінок. Ми вказали це, і тепер фактично ми маємо не 136 сторінок, оскільки 8 сторінок на лист великий поміщається, то 136 розділити на 8 на F2, то буде 17 штук, тобто 17 таких листів. Бажаніше, в принципі, щоб було чотне, проте і з нечотним теж можна справитися.
Що, власне, тут треба робити? Тобто ми вже порахували, але є ця формула, що нам потрібно знайти коефіцієнт. Коефіцієнт, наскільки наш формат менший за стандартний. А стандартний у нас 690, 600 на 900. Я його помічу тут червоним і з білим текстом. 600 на 900. І тоді це 540 приблизно площина в міліметрах. Тобто 600 на 900 це 540. Але в нас трошки менше одна довжина, вона не 900, а 840, і тому наша площа дещо трошки менше. І нам треба вирівнюватись на цей коефіцієнт, і тому замість 17, якщо б був би великий розмір, у нас виявляється трошки менше, 15 і 9. Тобто ці 17 множиться на коефіцієнт. Так, я його тут і назву, не там, коефіцієнт. Це ми рахуємо зараз синеньку кнопочку, синеньку умовні друковані аркуші. І таким чином ми отримуємо першу цифру. Тобто <clears throat> перша цифра достатньо легко отримується, тому що, знаючи формат і кількість сторінок, бо це ж буде пропорційно збільшуватися. І знаючи коефіцієнт, ми переходимо до фактично. Так, а є ще інша цифра. Вона вираховується в залежності від кількості знаків. Тобто, і, в принципі, авторський лист у нас 40 тисяч знаків. Тому для того, щоб знати кількість знаків, можна відкрити PDF, відкрити на Акробатом. Де у нас Акробат? Вже відкрили Акробат.
Сам Acrobat не хочу відкривати. А, відкривається. І є шлях, як порахувати в будь-якому PDF, це фактично згенерувати, експортувати до RTF чи вордівського файлу. Ми генеруємо там, де цей файл буде PDF. Оце зараз біжить повзунок, він створює з PDF в 9 МБ якийсь RTF, який можна редагувати. Нас в цьому RTF просто цікавить кількість символів. Ми відкриємо цей RTF засобами Word, але не тільки кількість символів. Ми ще порахуємо, бо іноді може бути більш ілюстроване видання. І наскільки він намагається це перетворення в RTF зробити і ще й картинки показати, то у нас будуть ілюстрації на протязі всього RTF. Так, Вітя, киш. Вирішила вставити свої 5 копійок. Ми йдемо далі. RTF згенерувався, і ми шукаємо статистику в ньому. Отут другий пункт, але нас ще потрібно одну галочку поставити, враховувати написи на всіх зносках. Він тільки перший раз зараз завантажився, тому він зараз цю статистику оновлює, тобто в нього є якась попередня інформація. Він оновлює, і нам потрібна ще галочку, що зноски нам теж потрібні. 622 801. Йдемо до Excel. Ще помічаємо кількість знаків 622 801. І ще нас може цікавити на макрос, який допоможе порахувати картинку. Бо це картинка. Ще там може йти по журналу картинки, і макрос, який все це рахує. Зараз я покажу його. Так. А щось у мене чи вилетів, нема того макроса, але я його десь тут зберіг, де я зазвичай зберігаю свої макроси. Ось так іноді оновлюється.
Оновили зараз за 22 день, а вже 26 травня. Тому я все разом копіюю. Тут таке ж переключаюсь на кириличну мову, вставляю. Вже 26, все правильно. Йдемо до самого низу. Все, цей макрос є. Він вже доступний в мене в інтерфейсі. Він називається "Обчислити зображення площаді зображення в Word". Тобто ми його нажимаємо і бачимо фактично в самому низу друкованих одиниць 0,1653. Ці 0,1653 ми додаємо ще 0,1653. Це за рахунок наших зображень у нас кількість умовних знаків ще збільшиться. Тобто ця частина завдяки знакам порахується. І завдяки знакам вона буде 15,57. А остання величина вже U, вона рахується як сума текстових частин в колонці текст. Давайте колір текст оберемо якийсь сірий. Як тексти всі сірі зазвичай. І, власне, на кольорових чи червоних ну, зображень. 15,73 чи 70 навіть 4 можна вважати чи числом <clears throat> вже іншим. Тобто в нашому журналі треба поставити 15,74 чи 15,7. Тобто це спочатку зробили PDF, виміряли все це діло, а потім прописали вже фінальні речі. PDF можна робити і для веба, недостатньої якості для поліграфії, це не важливо. Може, і навіть швидше буде перший PDF так зробити. І інше число 15,9, це перше число в умовних аркушах. Тут 15,9, а там 15,7. Ось такі числа ми отримали завдяки тому, щоб все порахували на калькуляторі.
Всю логіку я не пояснив. Сподіваюсь, вам це допоможе робити такі обрахунки. Тобто ось такі числа, в принципі, зустрічаються. Тобто є на формат фактично обрізний, а є на 800, іноді в сантиметрах показують, на 800x на 60, вибачаюсь, на 84. Я пишу поки що іксом, а можна, в принципі, зараз скриптом. І потім ділити на 8. Ось такий формат. Можна перший на це він значок мені поміняв. І, в принципі, цю штуку можна використати ще і для ділення. Тобто число означає, скільки там сторінок поміщається взагалі на цей формат. Цей формат в сантиметрах <clears throat> на 84. Але в Excel в мене все в міліметрах, тому в 10 разів більше, в 600 та 840. Можна це взяти в дужки. Проте тут круглі дужки, а тут трошки курсив додався, тут повернули курсив, тобто формат вкажемо такий, а після обрізний ще додатково. Ось, власне, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це також вам роз'яснить і допоможе в обрахунках, в тому числі і макрос. Ще раз покажу просто макрос. Що він собою настановить, він не дозволить мені прокрутити, тому що я там віконечко не закрив. Тобто цей Calculate Image Areas World, він фактично в мене буде показувати на цей коефіцієнт, бо рахую він в пунктах, а треба, в принципі, в сантиметрах.
Тому початкова величина це в квадратних сантиметрах, тобто в квадратних пунктах на початку. Потім я переводжу, як це буде в сантиметрах, скільки становить, тобто на цей коефіцієнт, фактично, відношення сантиметрів до пункту, треба помножити двічі на нього. І ми отримаємо скільки в сантиметрах квадратних. А потім розділити на кількість сантиметрів в одному аркуші, тобто для стандартному великому 5400 чи там в мільйонах було. І ми отримуємо вже відносно великого цього листа. Так. І наприкінці, ну, тобто, щоб всі ці строчки ось так з'єднувалися одна під одним, закривається все це в VB Caret Return, повернення каретки, caret — це каретка, return — повернення. І потім кожен раз і наприкінці іконка у якості другого параметра, не тільки перша був строка. Ось строка почалася, просто така довга-довга. Потім, як вона буде виглядати, вона буде виглядати information. Зараз ще раз запишу, побачите. Оця іконочка information на голуба. Це тому, що VB information тут. Порахувати зображення, то було вверху. Порахувати за усі зображення можна. Можна сюди, в принципі, на якусь кількість додати. Це не важливо, це відволікає, ця інформація відволікала. Добренько, всього вам найкращого. Сподіваюсь, цей макрос та моє обчислення вам допоможуть, якщо з вас будуть питати обчислення таких величин в вашій друкованій продукції. Тобто це в журналах зазвичай може бути і в книжках. До побачення.